Звісно, ми розуміємо з практики і досвіду, що росіяни завжди копіюють і за нагоди масштабують успішні кейси і щодо інженерних рішень, і щодо тактики застосування сил і засобів. Тому, звісно, ми робимо все необхідне і можливе для того, щоб цю проблему вирішити. Що стосується з нашого боку застосування, так само не часто, звісно, в інформаційний простір ми надаємо матеріали щодо цих застосувань, тільки коли ці випадки вже неможливо залишити десь за кадром. Але <clears throat> можу вас запевнити так само, що робота триває постійно. Думаю, на початку наступного року чергове командувач військово-морських сил, можливо, цю інформацію надасть. Минулого року це більше ніж п'ятдесят успішних уражень з боку військово-морських сил загалом. Я не беру тільки безпілотні системи, а в принципі. Тому так, особливо ми це не демонструємо.